Meine liebe Freunde, meine kleine Puppen, Орест Лютий sprechen. Дорогі брати і сестри українці, що живуть в Сполучених Штатах Америки. У мене для вас є прекрасна новина. Ми їдемо до вас з туром. Подивіться гастрольний графік Ореста Лютого. 12 жовтня – Нью-Йорк, 13 – Віпані, 14 – Бріджпорт, 15 – Олбані, 18 жовтня – Бостон, 19 – Філадельфія, 21 – Вашингтон, 26 – Атланта. На цих концертах ви почуєте вже класичні хіти з проекту «Лагідна і сувора українізація», а також нові пісні Ореста Лютого з проекту «Пісні воєнного часу». Окрім того, мій мистецький побратим Антін Мухарський представить свою нову книгу, яка називається «Русофоб». Її не можна придбати в жодній книгарні, тільки з рук в руки, оскільки вона містить радикальну порцію такої, знаєте, літературної квінтесенції українського буття. Ви не прочитаєте це в жодному Фейсбуці, уривки з неї не побачите на Ютубі, тому що Фейсбук і Ютуб блокують за те, що містить ця книга. Ну, окрім того, хочу сказати, що ми збиратимемо кошти на підтримку нашого рідного підрозділу штурмового батальйону Національної гвардії України «Дніпро-1», почесними бійцями якого ми є з 2014 року. Пропустити таке неможливо, бо що тоді розповідати онукам? Квитки можна придбати на сайті отак, antin.show. Кількість місць обмежена. На концерті буде присутня Єлизавета Бєльська, яка маше вам ручкою і буде особисто зустрічати вас при вході. Дякую за підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!